Привіт! Читаю для вас історію, яка називається «Оленчин ангел». Оленка малює ангела. Малює тихо і обережно. Вона ніколи його не бачила навіть на картинці, як і решту оточуючого світу. Але уявляє його собі саме таким, незвичайним і дуже красивим. Пальчики цупко тримають зелений олівець, а лікті впираються в альбомний аркуш. Дівчинка дуже старається, наводить якісь таємничі лінії і сама до себе посміхається. «Оленко, ти знову малюєш?» – пролинав дитячий голос у напіввідчинених дверях. Але ж в кімнаті вже майже темно. А мені байдуже. А що це? Це ангел, тихо відповіла дівчинка. А чому він зелений? Не знаю. Зате він дуже добрий. Дивна ти. Намалюй його краще білим чи сріблястим, як у кіно, а таких ангелів не буває. Ні, мій саме такий. Ось тільки очі йому домалюю. Я люблю цей олівець, його зручно тримати, по-дорослому пояснює п'ятирічна Оленка своєму приятелю Олешці. А навіщо тобі ангел? Не заспокоїться цікавий хлопчик. Я хочу попросити його знайти мою маму. Я знаю, він зможе. Тоді намалюй і мені, щоб мій знайшов також і мою маму, просить руденький, як білочка, Олешко і сідає поряд за столиком. Розкажи мені, Олешка, які бувають очі у людей? Сумно запитує дівчинка і водить олівчиком далі по паперу. Різні бувають. Ось у мене сірі, у тебе голубі, у Олі веселі, а ось у Вітька злі, а у тьоті Даші, нашої нянечки, лагідні, зі сльозинками. Шкода, що ти не бачиш. Хоча дивно це, очі є, а нічого не бачать.
Знаєш, Олешко, а у ангела, мабуть, найбільші і найлагідніші очі. Не знаю, замріяно зітхає хлопчик. А мені розповідала тьотя Даша, що всі добрі ангели на службі в Ісуса. Їх на небі багато-багато. Одні охороняють дітей, інші запалюють зірочки, а ще вони поливають з хмарок дощиком. У всіх у них різна є робота. Діти сиділи за столиком і тихо розмовляли. А за стіною чувся дитячий сміх і плач. Дитячий будинок готувався до сну. Увійшла няня, увімкнула світло. Оленочко, Олешко, час спати. Про що ви тут, голубки, воркуєте? Тьотю Даша, а ангел може знайти мою маму, якщо йому про це скаже Ісус? Звісно, зможе. Вона взяла дівчинку на руки і понесла в спальню. Олещине ліжечко стояло поряд з Оленчиним, тому вони частенько перешіптуються. А знаєш, Оленко, намальовані ангели все одно нічого не можуть. Розчаровано зітхає хлопчик і повертається до стіни. А мій справжній, рішуче стверджує дівчинка. Він усе може. Невдовзі сон наповнює всю кімнату. Мирно посапують дитячі носики. У когось на підлогу впала ковдра. Нянечка навшпиньках обходить ряди ліжечок і поправляє подушки. Підійшла і до Оленки, погладила світлу голівку і, змахуючи сльозинку, прошепотіла. Художниця ти наша, якби ж то Господь тобі очки повернув. Аж раптом тихесенький голосок. Тьотю Даша, а я не сплю. Чому ви плачете? Чому ти не спиш, дитинко? Я на ангела чекаю. Спи, спи, моя розумнице. Няня ніжно поцілувала дівчинку і вийшла за двері, щоб не розридатися.
Оленка не знає, чи довго вона чекала, але ось блимнуло яскраве світло, і хтось торкнувся її руки. Не бійся, Оленко, це я прийшов. А хто ти? Твій ангел, ти ж мене малювала? Я знала, що ти прийдеш, промовила схвильовано. Правда ж ти справжній? Звісно, справжній. А ти можеш знайти мою маму? Ангел лагідно посміхнувся і присів на ліжко. А звідки ти знаєш, що я звуся Оленкою? Знаю, тому що відшукав твоє ім'я в книзі життя і поспішив до тебе. А мамине ім'я там записане? Ангел мовчав. Знаєш, ангеле, якщо моя мама соромиться мене, ну, що я сліпа, то передай їй, коли зустрінеш, що я за це на неї зовсім не ображаюся. Я її все одно дуже люблю і чекаю. Я дуже сумую за нею, дуже. Я знаю, що вона у мене красива, як ти. Знайди її, будь ласка, швиденько, щоб я їй розповіла про Ісуса. Мама його також любить. От побачиш. А ще я прошу маму, щоб вона мені читала різні книжечки. А то я тут уже всім набридла, і нянечці, і старшим дітям. Коли вони мені не хочуть читати, то я сиджу сама і малюю. Я знаю це, Оленко, адже я завжди тебе бачу і дуже люблю бути поруч з тобою. Як добре, що ти в мене такий, вдоволено посміхалася дівчинка, перевертаючись на інший бік. Уві сні Оленка уявляла собі майбутню довгождану зустріч із матусею.